Шалом, це Славко. Десь там відбувається зустріч Зеленського з Трампом. Зустріч, що багато нам чого скаже. І я замість того, щоб дочекатися її кінця, ніяк не можу дочекатися. Знаєте, що я роблю? Дивлюся за сумну долю оцього німецького коня Бундесвера. Бачите? тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Кінь Бундесверу розказує, що його дідусь загинув під Сталінградом, його бабусю з'їли під час відступу в голодні повоєнні роки, батьки стали жертвами механізації, бачите, їх поміняли на трактор з таксою, а він сам щасливо служить в Бундесвері разом з молоддю. Каже ж, командиром у нього справжній граф, як і було в німецькій кінноті, бачите, справжні тракененські коні. Ви не повірите, ще п'ятдесят шостого року американська розвідка опитувала німців, яка кіннота надійніша, які коні надійніше в поході на Радянський Союз. Бачите, це кіннота Бундесверу, шістдесят четвертий рік. Зараз ми подивимося, як її героїчно застосують проти ворога. Бачите, ці люди ще пам'ятають війну, бачите, ще, вони ще галіфе не, рейдхозе не розучились носити. Ось план, да, от войти поперек лінії комунікації, каже, aufsetzen, в сідло, слідом за старфайтером. Чому я вас цим розважаю? Ну, а що, власне, чим зайняті приговоренные к смерти? Грають в карти. От, власне, і ми чекаємо на свою гільйотину, може, що вона нас мине. Бачите, от вони спешились, ще старі, бачите, там Г три ранні були. Зараз вони атакують противника, щоб помітно, як і сорок першого року атакують противника на бронетехніці. Бачите, старий добрий Льохтпістоль, все, бачите, з П один, все як бачите, як вони так. І ось все, противник в цих масхалатах на бронетехніці здається. Діти щасливі, бачите, тепер обшук. Все як і має бути. От і погнали назад. Ось, власне, для чого Європі був потрібен Бундесвер. Які щасливі часи, шістдесят четвертий рік. Ще Шольц, мабуть, тільки народився, знали батьки. Ось повертається. Це Райтштафель де Бундесверу. І дослужила вона до вісімдесятих років, поки стала жертвою, схоже, рейдхози, які, слухайте, пістолети як ще носили, ви бачили, на лів-, за лівим боком. Оце трохи щастя, трохи радості перед тим, чому я вам все це показую, це перед тим, як ми будемо з вами говорити за, я не знаю, чи мене за це заблокують чи ні, я звук прибрав.
Зараз поговоримо, що чекає нас. Зрештою, доля України нагадує мені долю кінноти Бундесверу. Хватяться, як і зараз за трактієри, значить, за мулів, але запізно буде. От вони по нас, ми їм ще знадобимося, вони за нас ще згадають. Бачите, ці діти ще збиралися служити в Бундесвері шістдесят четвертого року. Зараз дітей так от, по-перше, не пустять, а по-друге, мабуть, і не підуть. А якщо і підуть, то вони будуть думати, як оцих невірних перерізати і зробити ісламське військо. Так, закінчуємо і зараз будемо говорити за долю України. Вимикайся.